Дорогі мої глядачі, рада вас вітати на нашому каналі. І Новий рік, і перше відео розпаковочка маленької чудової лялечки, яка була подарунком для моєї племінниці.
Давайте подивимось. Це міні baby doll. Я зустріла цю лялечку в нашому звичайному магазині, де є відділ іграшок. Значить, лялечка сертифікована. Ось. Вона сертифікована. Вона мені декого нагадує, але я не можу згадати, де я бачила схожих лялечок. Отже, давайте відкривати. Дивіться, яке маленьке чудо. Ось такий чарівний малюк. А він йде одразу одягнений в комбінезончик, шарфик, шапочку. Цей малюк вініловий, вініл м'який, красиві дуже очки, вони як майже як живий погляд. Дуже приємно, що в нього є підфарбовування складочок, щічок, ніжки. Він анатомічний пупсик. Зараз я вам його покажу більш детальніше. От, ми його роздягнемо. Одяг я перешивала. Я перешила повністю, зробила більш охайненько, більш надійно. От, шапочку теж я трішки переробила. Вона тут була з резинкою, а я зробила так, знаєте, як звичайну шапочку. От, тому зараз я буду за кадром переодягати, бо трішки незручно в кадрі. І буду вам показувати. Перший його наряд – це ось такий прикольний комбінезон з трикотажу, з такими плюшиками, рукавчиками, манжетиками і обробкою горловини. І ось така в'язана шапочка. Ось такий у нас малюк. Ось така шапочка і ось такий шарфик до комплекту. Ось такий у нас крошка, дуже прикольний. Він такий, ну дійсно, знаєте, от лялечка, вона викликає посмішку. Малюка я перевдягнула. Першим, точніше, я останнім пошила трусики, але вони необхідні. Пошила трусики, трусики хлопчачі, все як треба, з виточкою. Ось такі трусики. Це хлопчик, він такий гарненький. На жаль, камера не досить класно передає, але в нього підфарбовані коліночки, отут ніжки. І взагалі дуже класно, дивіться, які складочки, як у реборнів таких лялечок, типу, які дуже схожі на дітей. От, але ця лялечка дуже класно повторює маленьку дитинку. Дуже вона цікава, такі в нього сіро-блакитні очі. І найцікавіше, щоб ним було цікаво гратися, я пошила ще декілька нарядів і ще дещо, що можна використовувати коробочку як кроватку для сну. Покажу далі. Ось такий костюмчик я пошила з ведмедиками, бо дітям потрібний змінний одяг, дітям-лялькам так само. Він на липучці, а штанішки на резиночці. Ну, досить легко вдягається, можна вчитись застібати липучки. У мене дочка дуже любила саме липучки, їй дуже подобались такі застібки. Ось такий наш костюмчик номер 2 буде в тому, що він продавався. Ось такий костюмчик, щоб бути вдома, гратися. І показую третій костюм. І третій у нас ось такий костюмчик. В цьому костюмчику я його буду і дарувати, тому що з такої самої тканинки я пошила піжамку для своєї племінниці. Буде в них такий family look. Ось. Піжамка в нас теж на липучці. Вона теж досить, досить легко вдягається, можна вчитись вдягати і шапочки, така, розвивати мілку моторику. Але це не все. Ще я додала для цього маленького. У нас є ось така коробочка. Ось тут. І цю коробочку, вона дуже, до речі, красива, такі кольори класні. І цю коробочку можна використати як ліжечко. Отже, я пошила ось таку плюшеву подушечку. Ось ми покладемо маленького і такий пледик. Можна гратися, можна вчитися вкладати спати, співати пісні, розказувати, купати можна цю лялечку. Можна вчитися робити всі процедури перед сном. Маю надію, що це буде дуже цікаво. Дуже мені сподобалась лялечка, дуже він такий класний малий. От, мені було дуже приємно з ним попрацювати. От, і маю надію, що моїй племінничці сподобається гратися. Зараз я вам покажу все, що я пошила для цієї лялечки загальним кадром. Ось такий набір до нашої лялечки вийшов. Мені здається, дуже-дуже цікаво. От. Ось такий малюк. До речі, він мені когось нагадує, якусь фабрику, але, на жаль, я не можу згадати, може, я пошукаю ще інформацію, але якщо ви знаєте, на кого він схожий, і ви знаєте дуже добру тему таких лялечок, буду дуже вдячна за підказку в коментарях, хто саме або на кого він схожий.
Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!